Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Розгляньте уважно ілюстрацію і доповніть числами так, щоб утворився натуральний ряд чисел. А у вас так? Порахуйте, будь ласка, в прямому порядку від 1 до 10, а потім в зворотному. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Сусідів числа 9. Називаємо сусідів числа 5. Назви сусідів числа 7. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Зверніть увагу, ми завжди ось цю клітиночку пропускаємо і на наступній клітинці з початку рядка, але від згину зошита або від полів ми відступаємо одну повну клітинку. І на наступній клітинці ми будемо утворювати візерунок. Сьогодні ми знову з вами утворюємо подаруночки. Тільки подарунки будуть у формі трикутника. І я накреслила трикутник. Зверніть увагу, сторона в нього дві клітинки. І висота цього трикутника також буде дві клітинки. Ми до нашого подаруночка накреслимо ще стрічки святкові. І через три клітинки знову творимо наступний трикутник. Тисни відео на паузу і утвори ще один подарунок. Прочитайте числа, які записані на екрані. Що в них спільного? Це є непарні числа. Дійсно, одноцифрові непарні числа. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши до кінця рядка, чергуючи подані непарні числа. Усне опитування. Розглянь ілюстрацію на екрані і пригадай, як називають числа при додаванні. 7 додати 3. 7 – це перший доданок, 3 – це другий доданок. Як називають результат арифметичної дії додавання?
7 додати 3 дорівнює 10. 10 – це є значення суми. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Дійсно, значення суми завжди найбільше. Тисни відео на паузу і попрацюй усно. Склади з виразу на додавання, два вирази на віднімання. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Розгляньте уважно ілюстрацію на екрані, зверніть увагу на кількість куль і кількість червоних кружечків, не рахуючи, скажіть, яких фігур більше і яких фігур менше. Ми можемо сказати, що куль стільки ж, скільки і кружечків, або кружечків червоного кольору стільки ж, скільки і куль. Не рахуючи предмети, яких фігур більше і наскільки? Я з вами згодна, більше куль, тому що їх стільки, скільки і червоних кружечків, тільки ще дві. Значить, на дві кулі більше. А яких об'єктів менше, чи яких фігур менше і наскільки? Кружечків червоного кольору менше, адже їх стільки, скільки й куль, тільки без двох. На два кружечки менше. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати множини об'єктів способом утворення пар і визначати об'єкти, які залишились без пари, на основі порівняння двох груп предметів. Протягом уроку ми будемо з вами вчитися давати відповідь на запитання, наскільки більше і наскільки менше. Працюємо з підручником завдання номер 2. Розглянь дві групи об'єктів на кожному малюнку. Яке число більше, а яке менше? Порахуйте, скільки трикутників, скільки кружечків. Яке число більше? 6 більше 5. Я згодна. А яке менше? 5 менше 6. А наскільки більше трикутників? Щоб дати відповідь на це запитання, ми застосуємо спосіб утворення пар. Я утворюю пари, зверніть увагу, з фігурами.
Що в нас вийшло? Один трикутник без пари. Тому ми робимо висновок, що трикутників більше на 1. Ми можемо записати 6 більше 5 на 1. А наскільки менше кружечків? Ми розуміємо, що нам не вистачає одного кружечка для того, щоб утворити пару. Значить, 5 менше 6 на 1. Дізнаємось кількість трикутників і кількість кружечків. Яке число більше? 5 більше 3, дійсно. А яке число менше? 3 менше 5. А наскільки більше трикутників? Щоб дізнатися, наскільки більше трикутників, ми застосовуємо з вами спосіб утворення пар. Нам потрібно утворити пари з фігурами. Ми розуміємо, що два трикутники, зверніть увагу, без пари. Тому трикутників на 2 більше. І ми можемо записати, що 5 більше 3 на 2. А наскільки менше кружечків? Ми розуміємо, що два кружечки не вистачає, щоб утворити пари. Значить, 3 менше 5 на 2. Рахуємо кількість трикутників, кількість кружечків. Яке число більше? 7 більше 4, дійсно. А яке менше? 4 менше 7. А наскільки більше трикутників? Щоб дати відповідь на це запитання, ми застосуємо спосіб утворення пар. І ми утворимо пари фігур. Ми розуміємо, що три трикутники без пари. Тому трикутників на 3 більше. Ми можемо записати вираз 7 більше 4 на 3. А наскільки менше кружечків? Ми розуміємо, що утворити пари нам потрібно ще 3 кружечки. Значить, на 3 кружечки менше. 4 менше 7 на 3.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Розгляньте, будь ласка, ілюстрацію. На малюнку ми бачимо три маки, а над ними літають чотири метелики. Утворюємо пари мак, метелик, мак, метелик, мак, метелик. Не всім метеликам вистачило пари. Тому метеликів більше, ніж маків. 4 більше 3. А маків менше. 3 менше 4. Один метелик лишився без пари. Тому метеликів на один більше, ніж маків. 4 більше 3 на 1. Нам не вистачило однієї квітки, щоб скласти пару. Тому маків буде на 1 менше. 3 менше 4 на 1. Отже, метеликів на 1 більше, ніж маків, а маків на 1 менше, ніж метеликів. 4 більше 3 на 1, а 3 менше 4 на 1. Отже, наскільки 4 більше 3, настільки ж 3 менше 4 на 1. Зверніть увагу, ми щойно з вами давали відповідь на запитання, наскільки більше, наскільки менше, способом утворення пар. Але є інший спосіб. І перед вами у підручнику і на екрані записаний вираз 4 відняти 3 дорівнює 1. Що позначає число 4? Це 4 метелики, які літали над квітами. Що позначає число 3? Це кількість метеликів, які утворили пари з квіткою. А що позначає число 1? Це кількість метеликів, які залишилися без пари. Значить, ми робимо висновок. Щоб дати відповідь на запитання, наскільки більше або наскільки менше, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Порівняй групи предметів, наскільки більше ялинок, ніж новорічних іграшок. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Нам потрібно порахувати кількість ялинок і кількість іграшок.
Який вираз на віднімання потрібно скласти? 8 відняти 5 дорівнює 3. Значить, ми можемо записати з вами, що 8 більше 5 на 3. А наскільки менше іграшок? Щоб дати відповідь на це запитання, нам знову-таки треба скласти вираз на віднімання. І ми з вами вже його записали, цей вираз. 8 відняти 5 дорівнює 3. Однією рівністю ми відповідаємо на два запитання: наскільки більше або наскільки менше. І 5 менше 8 на 3. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували різницеве порівняння, порівнювали групи предметів способом утворення пар, а також вчилися давати відповідь на запитання, наскільки більше, наскільки менше. Отже, щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше.